Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає п'ятого листопада в середу. Сьогодні енергетично дуже насичений і потужний день, адже ми проходимо точну фазу повнолуння, яка відбувається на осі знаків Скорпіон і Тілець. Місяць буде знаходитися в Тільці, і точна фаза повні відбудеться о п'ятнадцятій годині. Що варто робити? Багато і активно працювати, займатися спортом або духовними практиками, взагалі направляти енергію, якої дуже багато зараз в просторі, в конструктив на реалізацію власних цілей. Тема цієї повні – фінанси, фінансовий достаток, розподіл ресурсів, тож можуть виникати дуже емоційні ситуації, навіть провокації, я б сказала, або виклики, які ви можете подолати і досягти успіху саме у цих сферах. Звертайте, будь ласка, увагу на свій психологічний і емоційний стан. Бажаю вам прекрасного і продуктивного дня!